Останні тижні в Києві і взагалі в Україні дуже таки напружені. Я маю на увазі блекаути. Як взагалі ваша родина це переживає? І чи як багатодітний батько ви задумуєтесь над тим, щоб вивезти все ж таки дітей кудись в більш безпечне місце?
А, ні, ми не розглядаємо переїзд в іншу, в іншу країну, в інше місто. Ми, ми вдома, ми підготувалися, у нас є генератор, у нас є EcoFlow, тобто ми там заряджені на будь-які пригоди в плані електроенергії, в цьому плані в нас все добре. А, ні, ми, так, таке питання не стоїть. Моя родина рік прожила у Франції, в Парижі, і весь рік вони хотіли додому. І е, кожен місяць вони, ми повертаємось от-от, от-от, от-от. І вони дуже чекали цього повернення, хоча діти в мене франкомовні, вони чудово розмовляють французькою, але не було питання продовжувати жити в Парижі, хоча це дуже комфортне, класне місто, яке я обожнюю, і мої діти люблять його. Але вони хочуть бути тільки вдома, тому ми, ми нікуди не плануємо переїжджати точно.
Я знаю, що ви дуже активно боретесь, скажімо так, з російськомовним контентом, який з'являється в мережі. Як ваші діти? Ні для кого не секрет, що вони також, як і ви до повномасштабного спілкувалися російською, в цьому віці дуже важко переключитися. Чи ламають вони себе, чи ви змушуєте їх? Як, як...
Це дуже складне питання, бо е, вони теж іноді розмовляють російською, я це, ну, я це визнаю, я цього не приховую. Е, я відчуваю такий відкат, бо дуже багато в їхньому віці підлітків повертаються в російську, і це, певно, що йде з родин. Вони в школі багато розмовляють російською, я точно це знаю, в школах, в усіх майже. В Київ, в Києві, зокрема, і, можливо, на Заході трішки ситуація краще. Я, на жаль, відчуваю цей відкат, таке саме я вже відчував колись в п'ятнадцятому році. Мені це дуже не подобається, я не хочу бути там радикальним. І навіть з дітьми своїми я ж не можу з ними сваритися, тому що я почув від них російську. Але, звичайно, це питання підіймаю. Це іноді не дуже приємні розмови, але, ну, якісь речі доводиться пояснювати. Все-таки в них зараз формування йде, розуміння того, що, що, що таке наша країна. Вони в мене суперпатріоти. Але, наприклад, мовне питання, вони, е, ну, на прикладі, певно, ну, уяви собі, коли навколо підлітків всі розмовляють російською, і ти один українською, то на тебе, ну, це мені дуже не подобається. Це як от я був нещодавно в Одесі, і там знову такий наратив, що якщо ти, мені він теж дуже не подобається, що якщо ти українською розмовляєш, <laughs> зараз таки, камеру повело, землетрус почався в палаці спорту, тримаємося.
Артем вже вийшов на сцену, да.
Да, Артем стрибає. Що якщо ти розмовляєш українською, ти, знаєш, з села приїхав. Ти, знаєш, ти не одесит, це села.
Це вам так казали?
Ну, я так, я, я написав пост про те, що я чув дуже багато російської, я написав це в Threads, мені прилетіло п'ятсот коментарів.
Багато з них, я не думаю, що це від одеситів. Це там і боти і так далі. Але вони там пишуть, що там, ой, там з села електричка привезла. Блін, це дуже неприємно. Цей наратив мені дуже не подобається. Тому ем, зараз ми маємо, ну, ти знаєш, ми знову в тому стані. Я не розумію, коли підіймається питання захисту російської мови, бо нам треба захищати українську. Українська в набагато складному стані, складнішому стані в Україні, ніж російська. Е, ну, на жаль, такі реалії. Ми, е, те, що зараз відбувається, це мені не подобається, отак я скажу.
Не можу не запитати про ваше схуднення. Ви чудово виглядаєте. Мені здається, що ви трошечки вже набрали. Тобто ви вже зрозуміли реакцію оточуючих, що вже дійшли до радикальних змін і вирішили тепер набирати. Чи це так?
Е, ну так, я дещо думаю, що кілограма три я набрав дійсно з останнього такого, з ваги сімдесят чотири, зараз десь в мене сімдесят сім. Ем, але я тобі хочу сказати, що це не там не ні, це не свідомий набір такий, що я треба мені набрати трішки. Е, це відбувається в мене, в мене так завжди було. Я завжди скидував, завжди набирав. Такого, щоб я був там в стані, в такому гармонійному, типу, насолоджуюсь життям, їм що хочу, такого не буває. Я зараз набираю, мені, я розумію, що якщо я зараз знову не почну обмежувати калораж, триматися в руках, то я буду набирати далі. Ну, у мене такий організм, і я з цим нічого поробити, на жаль, не можу. Я до цього, ну, до цього звикнути неможливо, але, наприклад, зараз оці, ця вага, вона там, ну, для мене нормальна, але я розумію, що такими тенденціями вона буде збільшуватись далі. Я, ну, просто я знаю себе, знаю свій організм. Тому я вже почав знову себе обмежувати. Зараз ми після пивовару поїдемо, можливо, з дітьми кудись поїсти бургер, я вже не буду їсти бургери, бо я розумію, що я занадто вже починаю себе відпускати. Я просто знаю, що це буде знову там, через півроку в мене буде знову як там вісімдесят п'ять знову, ти розумієш? Я це просто вже проходив.
І не можу не запитати про Світлану Лободу, вашу куму, яка хрестила вашу старшу доньку. Ходили чутки, що вона взагалі планує повертатися на український ринок, я маю на увазі український шоу-бізнес, але якось ці чутки залишились чутками. Чи вона передумала? Можете нарешті розставити крапки над «і»?
Слухай, я, я не можу нічого з цього приводу сказати, я думаю, що краще питати у Лободи.
Ну, її тут немає.
Да, тому, ну я, на, на жаль, творчі плани ми з нею, правда, ну абсолютно щиро кажу, не обговорювали так, щоб я міг сказати, що там в неї в планах. Е, Вона працює, в неї там свій ринок. Ну, мене, мені коли, наприклад, закидають, що от вона співає російською. Я кажу, дивіться, вона ж не, вона не монетизує ці гроші там в Україні. Вона, в неї є ринок, ну, такі там реалії. Це Казахстан, це країни Балтії, це там наша діаспора, де її розуміють російською, вони чекають. Вона там, вона не виступає для росіян, не виступає в Росії. Для мене це вже дуже високий показник, що, ну, ну якби вона втратила там мільйони на тому ринку, це її вибір, я її можу тільки підтримати. Але я, з іншого боку, розумію, чому вона там співає російською. Але я не допускаю, що вона тут може співати російською. І вона, до речі, це знає чудово. Тому я, я думаю, що з тим репертуаром, який в неї є російськомовний, зрозуміло, в Україні вона, ну, ні про яке повернення бути мови не може. А, але, знову ж таки, якщо вона вирішить в Україні дати повністю україномовну програму, Я це підтримую.
В неї такі плани є?
Не знаю, не можу вам сказати, на жаль. Я хотів, міг би вам зараз якусь інтригу, але ну ні, такого я не знаю. Я не думаю. Я думаю, зараз ні. Я думаю, що ні, я думаю, що зібрати палац спорту з російськомовним репертуаром неможливо. Я думаю, це неможливо. Ну, це м, не допустить українське суспільство. Якщо б е, теоретично вона е, там жила в Україні, заробляла тут гроші, зрозуміло, вона б повністю все робила українською мовою згідно законодавства, і тоді можливо. Зараз, я думаю, це м, ні. Я думаю, точно ні.
Добре, дякую дуже.
Так, хто хоче на Лободи, будь ласка, вон в Варшаву, в Кишинів. Це краще, ніж там на, що там зараз, на Jah Khalib е, рейси з Одеси. Я думаю, ну що, бахнуті? Ну, блін, чувак там їздить по Росії, а ви їдете на його концерти в Молдову. Ну, це ганебно. На Лободу, будь ласка, ходіть на здоров'я. Вона з цих грошей допомагає Ірпіню, я тільки за.
Я скажу вам, что я так счастлива. Я так счастлива, что у нас есть возможность с вами сегодня встретиться хотя бы здесь. Но еще немного, я обещаю, это будет на территории Украины. Так и будет.